Друзі, всіх вітаю, автопідбір Київ. Власне, хочеться поговорити про Польщу. Всі зараз бачать, що там відбувається. По суті, хочу всіх застерегти щодо якихось попередніх висновків з цього приводу. Бо поляки – це наші брати, це наші стратегічні партнери. І стільки, скільки зробили в перші дні повномасштабного вторгнення поляки для нас, не зробив ніхто. Ми маємо це розуміти і це пам'ятати. Це перше. Те, що зараз купка найнятих Росією покидьків шатає там ситуацію, і, на жаль, деякі селяни польські на це ведуться, ну, це, на жаль, через брак мізків або через необізнаність ситуації. Але це не вся Польща, слухайте. Це далеко не вся Польща. Поляки дійсно з нами друзі. Того покидька, що вішав провокаційні плакати на свій там трактор і російський чи радянський прапор, його заарештувала поліція в Польщі. Там буквально на весь цей, скажімо так, шабаш, там 5-6 людей, які проплачені, які роблять провокаційні речі. Всі інші просто присутні на цьому дійстві, бо ну, у них дійсно, вони це проходили, до речі, самі. Польща не так давно сама мала такий клопіт, коли вони входили в Євросоюз, і так само проти них бунтували інші країни, бо в Польщі дешева сировина була. Вони це все проходили, вони це все забули, ну але ж своя рубашка завжди тепліша до тіла. Власне, зараз вони відстоюють підвищення цін, бо наша сировина безпосередньо там зерно демпінгує їх ціни. Вони не готові працювати задешево і сильно, вони звикли працювати небагато <clears throat> і задорого. Тому, звичайно, їх можна зрозуміти, вони відстоюють своє право на життя. Але є купка найнятих Росією людей, які провокують ті дії, які ми бачили. Я гадаю, ну мені хочеться в це вірити, що поліція і спецслужби Польщі зроблять свою роботу і заарештують тих, кому було проплачено. А ми маємо це все витримати.
Найголовніша задача цього всього – Росія хоче посварити український і польський народ. Це головна задача. Другорядне завдання – це зменшити товарообіг, притримати допомогу, яка стоїть на кордонах, і знизити, можливо, наш авторитет в принципі, в суспільстві інших держав, бо ці всі новини люди дивляться, не знаючи ситуації, і вважають, що поляки зневажають українців. Це не так. Тому, друзі, обережно лишайте коментарі, обережно робіть висновки. Там, де російські гроші, там завжди будуть покидьки, які будуть працювати проти України. Це ми бачимо в США, це ми бачимо в Польщі. Це основні наші партнери. І, на жаль, через 2 з лишнім роки російські гроші добрались до потрібних людей. І, на жаль, вони працюють. Ну, що ми з цим можемо зробити? Але казати, що в Штатах всі зрадники або в Польщі всі зрадники, це не так. Автопідбір Київ. Піддавайте все сумніву, слухайте свого серця, ми переможемо. Слава Україні!